Ні, ну вона така, вона нормальна, не худенька.
Кидай, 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 Славку. Давай, давай, давай. Отак, кидай, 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 кидай. Кидай, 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 кидай. Бери в діда м'ячик.
Вона на камеру працює.
Отак.
Дідька на камеру працює, да?
Так собі. Сперлась до ліжка.
Ей, так. Ой,
Забери ручку.
ой.
Ну туди нема.
Все, нема.
А де?
Є. Ей. Десь бо я за м'ячиком, а ти лиш пухнеш до підлоги. На всю ручку, кидай. Що ти все право, ти право. <laughs> Ліву кидай. Туди в тата. Ей. Оце буде правачка. А була мала, робила одинаково двома руками.
Та я вже... Та, а зараз справа виділилася вже.
Все.
Я теж замітила.
<laughs> Це точно не буде дзумедзейка. Ну, тих дзумедзіїв, там всі ліваки.
Ага.
Але то може Прокоп'яки ліваки, а не.
Ага.
Але ні, то ця Наталка лівачка.
І кепа, по-моєму, теж.
Так.
Так, Кепа це вообще унікальний чоловік.
Ти чого таки на камеру говориш? Ясно, що унікальний.
Виріжем.
Вирішимо.
Или поставим звук. Пі.
<laughs> Це що, матюк чи що?
Ну, знімай, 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 знімай.
Що?
Хай встає, хай встає. Не, не, не допомагайте.
Знімай, знімай, знімай.
Та ми знімаємо?
Не допомагайте. Тільки просто підстраховуйте. Не треба допомагати, ні.
Вона гризе ліжко, походу.
Не допомагай, ні. А.
Ой.
Не встала. <laughs> Я думав, що буде.
Нічого там.
Лізь, лізь.
Ні, не допомагай.
А сям-сям?
Не помагаємо.
Ну, ножки в неї вже не так. Вона вже так не досягне.
Так. Та хай то треба, щоб сама.
Та вона майже сама. Я її просто за ручку підтримав.
Ага, колінками добре. Мамі?
Ню, не хоче діда.
Мамі? Отак потихеньку йде. О, молодець. Молодець, молодець. Пішла до краю ліжка, несе мамі, та? Мамі?
Ай, бігом до мами.
Ей, ей, ей.
Так, пальцями там.
Ой, ой, ой.
Гаука.
Гавка, гавка, гавка.
О, оце класний туалет. От так, молодець. Молодець.
Ну, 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 лиш не голову вперед. Е.
Мішка Ліна сидить.
Кидай мамі. Дай мамі м'ячик. Давай. Оу.
Не все виходить уперед, деколи і взад. Ой.
Ой. <laughs> То по носі мама тебе могла побити. Дай, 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 дай. Мамі. Дай мамі. Давай мамі. А ти хочеш сама до мами йти. О.
О, як класно. Оце вже кинула.
Давай.
Навчиться.
Я, я, ти, ти. Давай. Ой.
Ну, ще й сильно кидає. З розгончиком так. Так, тихо.
Ай, такий, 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 такий.
І мама навчилась стріляти.
О.
А ну, перед ним.
Діду, у нас тут, ми тут з мамою граємо, зараз не дамо та.
Та я мав на увазі перед ним. Ловити тебе.
Ой. Ні, ну не треба то їсти. Давай мамі.
Так килим не дуже чистий.
Мамі кидай.
Давай мамі. Давай м'ячик. Татові получилось. Бери м'ячик. Давай мамі. <laughs> Давай мамі. Включить москаля. Давай моськи. Мості давай. Дивись, хто там, хто там?
Ідемо, певне, обідати.